Полин чи петрушка? Петрушка, ти ж моя душка. Переглядай відео і дізнайся про те, кого можна зустріти в лісі та як правильно відповісти на запитання русалки. Буде страшенно цікаво. Кінець травня, початок червня. Усе буяє, квітує, поглянь, яка краса, цвіте жито. На цей час, перед Трійцею, християнським святом, припадає зелений або клечальний тиждень. Клечення – це відрубані гілки з листям. Чотири його останні дні й три перші дні Троїцького тижня називаються зеленими святами. Як їх відзначали наші предки? О, у них було багато справ, тільки но поглянь на цей список. Зелені свята починалися із четверга. Дівчата плели вінки, що були не тільки прикрасами, а й оберегами. На них і ворожили. У суботу люди квітчали свої хати зеленим гіллям клена, липи та ясеня і встеляли пахучими травами. Перед дверима оселі ставили гілки зеленої осики. У клечальну неділю або п'ятдесятницю, п'ятдесятий день після Великодня, відвідували храм, а після літургії відправи в церкві йшли хресним ходом до криниць і кропили їх свяченою водою. Протягом тижня жінки розвішували на деревах полотно. Дівчата носили при собі полин і любисток, а хлопці брали запашну лепеху в кишені. А ще ніхто не купався в річці. Деякі зі згаданих традицій здаються тобі дивними? Усе тому, що на зелені свята, за народними віруваннями, прокидаються мерці, виходять із води русалки, дівчата або молоді жінки, котрі під час купання втопилися. Вони переселилися на дно глибоких рік і озер, у казкові палати з прозорого кришталю. Місяць і зорі викликають русалок із води. Із тихим плескотом хвиль, розгортаючи своїми блідими руками густе латаття, русалки виходять на берег. Вони не мають на собі одягу. У них біле, знекровлене тіло, довге хвилясте волосся, зелене, як трава, стан високий і гнучкий, а очі палкі й сині, як морська глибочинь. На голові у кожної русалки вінок з осоки, і тільки в старшої, царівни, вінок із водяних лілей. Вийшовши з води, русалки сідають на березі, розчісують своє волосся або беруться за руки і водять дивовижні із таємничим шепотом хороводи. Іноді русалки вилазять на дерева й гойдаються на гіллі, як на гойдалці, співаючи пісень. Їхні пісні небезпечні. Хто почує їх, то, як зачарований, підійде близько до русалок, а русалки тоді заманять його до себе, візьмуть в своє коло, будуть бавитися з ним, а потім залоскочуть і затягнуть у річку, на дно. Ось чому зелений тиждень також називають русальним.
Тепер ти розумієш, що люди хотіли убезпечити себе. Саме тому на зелені свята не купалися в річці, освячували криниці, а раптом якась русалка там сховалася. А полином, любистком і лепехою відлякували цих створінь, щоб не залоскотали. Полотно ж розвішували, щоб його русалки брали собі на сорочки. Проте міфічні істоти приносили не тільки лихо, вони могли врятувати людину від загибелі або хвороби, а поле вберегти від бурі. Ось чому русалок ушановували під час так званого русального тижня. Обряди звивання вінків, розвішування сорочок, клечення оселі супроводжували русальними піснями, які належать до календарно-обрядових пісень літнього циклу. У цих творах також величали рослинність, згадували померлих предків, передбачали багатий урожай. За народними віруваннями, русалки відповідали за дощі. Такі зливи могли наслати, ого-го! А для щедрого врожаю потрібна тепла погода з невеликими опадами. Саме тому наші предки проводили проганяння або проводи русалок, щоб ті дощами не побили жито у полі. Цей обряд передано в пісні «Проведу я русалочки до бору». Бір – це ліс із переважанням хвойних дерев. Проведу я русалочки до бору, сама вернуся додому. Проводили русалочки, проводили, щоб до нас вже русалочки не ходили, да нашого житечка не ламали, да наших дівочок не лоскотали, бо наше житечко в колосочку, а наші дівочки у віночку. Часом русалки бігали по полях, засіяних житом або ржею, просили одягу. Так, у пісні «У ржі на межі» кмітлива, але підступна русалка висловлює прохання дати їй сорочку. У ржі на межі, на кривій березі, там сиділа русалка. Просила русалка у дівочок сорочки. Ви, дівочки, подружки, да дайте мені сорочки. Хоча худенькою, да аби біленькою, хоч не біленькою, да тоненькою. Худенька погана. Виразності й емоційності русальним пісням надають художні засоби. Знайди зменшено пестливі слова та визнач їхню роль. Слова «русалочки», «житечко в колосочку», «дівочки у віночку» передають ніжність, грайливість. Удавану доброзичливість русалки відтворено за допомогою слів «дівочки-подружки», «худенькою», «біленькою», «тоненькою». Зменшено пестлива лексика створює ліричний і задушевний настрій. Знайди повтори та визнач їхню роль. Повтор біленькою підкреслює важливе за змістом слово. Фраза «проводили русалочки, проводили» увиразнює провідну думку, наголошуючи на дії, яка відбулася. Прикладами анафори, тобто повторення тих самих слів на початку рядків, є «да нашого», «хоча», «хоч». Ритмічні повтори створюють ефект замовляння.
Повернімося до початку відео. Полин чи петрушка? Петрушка, ти ж моя душка. Неправильна відповідь. Спробуй ще. Полин чи петрушка? Полин. Сама ти згинь. Тепер ти знаєш, що відповісти русалці. Запам'ятай, під час зеленого або русального тижня плели вінки, розвішували сорочки, клечали оселі. Такі обряди супроводжували русальними піснями, які належать до календарно-обрядових пісень літнього циклу. У цих творах ушановували русалок, величали рослинність, згадували померлих предків, передбачали багатий урожай. Обряд проганяння міфічних істот, щоб ті дощами не побили жито в полі, передано в пісні «Проведу я русалочки до бору». У пісні «У ржі на межі» кмітлива, але підступна русалка просить дати їй сорочку. Русальним пісням притаманні такі художні засоби. Повтори, які увиразнюють провідну думку, наприклад, «проводили русалочки, проводили», зменшено пестлива лексика, як от «житечко в колосочку», «дівочки у віночку», що передає ніжність і грайливість. Полин чи петрушка? Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.